У нас в Сочі і в Ростові, наскільки я знаю, в Краснодарі після 10. Сьогодні о 8 повністю блокують зв'язок.
Я уже все.
Я вже все. Я офіційно заявляю, що у мене немає сил хвилюватися більше. Я не знаю, як на це все вже реагувати. Я не знаю, що ми з вами всі будемо робити. Я не розумію.
Їх лають, обзивають та проклинають. Мобільні оператори потрапили в немилість росіянам. Бум істерики через обмеження мобільного інтернету.
Насправді Кремль готує росіян до ізоляції, до так званого суверенного інтернет. І ці кроки – це просто, називаємо це така собі дорожня карта, яка в кінцевому результаті приведе до того, що на Росії будуть доступні тільки російські ресурси, які одобрені Лубянкою і Кремлем. Це все фобія Кремля про те, що місцеві, про те, що громадяни почнуть якісь активності.